Організатори цієї виставки.
Так, сьогодні в Чернігові ми презентуємо цю виставку під назвою «Збройні сили на захисті незалежності України». Ви вже чули, що тут війшли роботи військових фотокореспондентів, журналістів, а також ще деякі роботи цивільних фотокореспондентів, які перебували в зоні АТО. На цих світлинах, розумієте, перед тим, як зробити цю виставку, ми вагалися, бо існували деякі думки, що не наразі робити якісь презентації, такі гучні фотовиставки, але ми вважаємо, перш за все, що в умовах гібридної війни, коли інформаційне потоку фейкового, який йде з Російської Федерації, ми просто маємо це робити, бо це є зброя, наша журналістська зброя показати реалії того, що відбувається на сході нашої країни. Реальне обличчя цієї війни і то, як наші хлопці-герої захищають незалежну Україну. Тому ми це і робимо. По-друге, я хочу сказати, що все ж таки, проводячи фотовиставку саме на цій такій авторитетній площадці, як бібліотека обласна імені Короленка, ми довго радилися, саме тут вирішили її провести, бо тут найбільше, як ми вважаємо, буде глядачів, хто може побачити цю виставку. І я вважаю, що це стане ще додатковим поштовхом для тих, все ж таки є частина нашого населення, громадян України, яке перебуває наче в летаргічному сні ще, розумієте, відгороджується від того, що відбувається в нашій країні. В нашій країні, крім того, що йде війна на Сході, йде зараз розбудовується нова Україна. Як розбудовується Збройні сили України, армія наша, вона під час цих бойових дій ми змушені і обновляти озброєння, і готувати фахівців, людей, все робити. Так і Україна наша відбудовується. Тож це, я теж вважаю, буде таким поштовхом для наших громадян. І піднесення патріотичне все ж таки має бути. Відбираючи світлини для цієї фотовиставки, їх в два рази більше робіт, ніж виставлено, але там деякі відібрали, бо мої світлини вже ми кілька місяців тому от разом з Віктором Кошмалом ми вже робили тут, на цьому ж місці, і там багато не війшло. Я хотів, щоб інших моїх колег, військових журналістів, Олександра Клименка, фотокора «Голосу України», тут дуже добре. І не вагаючись, я відібрав до перегляду і тяжкі світлини такі, розумієте, про вантаж 200, коли Треба, крім того, щоб показати героїзм цих простих людей, наших хлопців, українців, ми маємо показати і ту і біль, сум, втрати бойових товаришів. Це реалії. І саме через світлини, розумієте, найменше йде суб'єктивізму показу тих подій, які зараз на Сході. Бо і по телебаченню, і пишущий журналіст, все ж таки, передаючи ті події, існує суб'єктивний фактор, він від себе дописує щось, свої поміркування, словами додають по телебаченню. Тут на світлинах та картинка, яка вона є, яка вона є в реалі, як хлопці там служать, як виконують свій обов'язок, як захищають нашу країну. Ну, ще хочу сказати, що військові журналісти постійно там працюють, мої колеги з медіа-центру постійно працюють. На жаль, ми вже маємо серед військових журналістів 4 наших кореспондента були поранені. Останній при обстрілу Краматорська, 2 поранення в спину, 2 осколочних зараз в Харківському шпиталі перебувають. Тож ми ж теж, перш за все, ми військові, тож перебуваючи там з ребятами на блокпостах, на передовій, ми тримаємо в руках автомати, зброю і теж разом з ними, да, так би мовити. Повертаючись з крайньої поїздки, це під Новий рік я повертався з Луганської області, був останню поїздку свою, місяць перебував в найгарячіших таких населених пунктах: Станиця Луганська, Щастя, Кримське, Трьохізбенка, 31-й блокпост на Бахмутці. Розумієте, умови дуже помінялися. Я вже трошки про деталі роботи саме військових фотокореспондентів. Дуже складніше трошки стало працювати.